Вітаю вас, діти, на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як знайти друзів. А зараз пропоную вам розгадати ребус. Подивіться, будь ласка, уважно. У нас з вами тут сховалося слово, перша буква яка? Д. Що це за предмет зображений? Ручка. А ці три апострофа, так, вони означають, що нам слід з цього предмету прибрати три останні букви. І склад зі. Давайте подивимося, яке слово у нас може вийти. Прибираємо ручка, три останні букви. І здогадайтесь, яке слово сховалося. Молодці, сховалося слово друзі. Давайте з вами поговоримо. Чи є у вас друзі? Скільки їх? Відповідайте на запитання. Чому ви вважаєте їх друзями? Кого ви вважаєте справжніми друзями? Пам'ятаєте, я вам розповідала, що найкращих, найулюбленіших друзів у вас може бути декілька. А всі ми з вами друзі, знайомі, ми з вами дружимо, навчаємось в одному класі. І тепер попрацюємо з підручником. В кого є підручник, можете відкрити сторінку чотирнадцять і будемо з ним працювати. Вічлива поведінка та повага важливі для всіх, хто живе чи навчається разом в одній родині, одній школі чи одному класі. Для гарних стосунків з іншими ви повинні дотримуватися правил так само, як дотримуємося правил у грі чи змаганнях. Завдяки вічливому спілкуванню, повазі до інших та відмінню, та вмінню допомагати одне одному люди стають друзями. Дружба, діти, це найцінніший скарб у світі. Скажіть, чому для друзів важлива ваша допомога? Для того друзі існують так, щоб допомагати одне одному, не забувати, не просто дружити, а ще й іноді людям потрібна допомога. Тому дуже важливо допомагати один одному.
Наведіть приклад ситуації, в якій ви допомагали друзям. Які відчуття ви отримали від цього? Поставте відео на паузу, розповідь, розповідь, розпов... розкажіть своїм батькам про те, як ви допомагали своїм друзям. Згадайте якусь ситуацію. А зараз пропоную до перегляду казку про дружбу.
Рюкзачок. Жив собі на світі веселий рюкзачок. Різнокольорові олівці, стрункі ручки, серйозні зошити, фігурні лінійки, цікаві книжечки – всі були його друзями. Разом вони вчили уроки, гралися, танцювали і співали. Та одного разу сказав рюкзачок своїм друзям: Все, мені набридло постійно носити вас до школи. Я хочу бути худеньким і красивим. Чому я повинен турбуватися про всіх? Відтепер я сам по собі. З того часу рюкзачок більше не грався зі своїми друзями, а тільки пихато дивився на всі їхні забави. Та одного осіннього дня, коли рюкзачок йшов до школи, на вулиці почалась сильна гроза. Потужний вітер підхопив нашого героя і поніс далеко-далеко. Марно намагався рюкзачок зупинитись. Книжки і зошити тепер не наповнювали його кишені. Він був легеньким, мов пір'їнка. Та раптом порив вітру сильно підкинув рюкзачка вгору, і він зачепився за гілку високої сосни. Відчепитися було марно. Почав рюкзачок плакати і кликати на допомогу. Тим часом його друзі поверталися з школи. Почули вони, що хтось потрапив у біду, і відчайдушно поспішили на допомогу. Коли усі побачили, в яку халепу потрапив їх друг, то відразу почали придумувати план порятунку. Спочатку книжки і зошити збудували сходинки, за допомогою яких олівці та лінійки дісталися до рюкзачка. Вони й зняли бідолаху з дерева. Після цього випадку рюкзачок попросив вибачення у своїх друзів за власну пихатість. Він зрозумів, що поводився дуже погано. Тепер, як і раніше, рюкзачок допомагає дістатися до школи всім своїм маленьким друзям, бо знає, що тільки разом можна подолати всі негаразди.
Ось така казочка про дружбу. Так. А тепер давайте з вами уявимо, що ваш однокласник чи однокласниця захворіли і довго не відвідували школу, пропустили багато занять, не спілкувалися з іншими учнями та ученицями. Як ви можете разом підтримати їх? Що ви можете зробити? Так, молодці, ви можете розказати дітям, що відбулося під час відсутності дитини, яка хворіла, так? Які зміни відбулися в класі? Можливо, розказати чогось нового, що у нас відбулося, які правила з'явилися, або, можливо, ще щось. Подумайте, як ви можете їх підтримати. А тепер уявіть ситуацію та продовжте текст. Іринка забила коліно і кульгає. До школи її веде татусь і несе рюкзак. На подвір'ї з'явили, школи з'явилися однокласники Іринки. Вони... Як ми зможемо з вами продумати ситуацію? Вони забрали рюкзачок так у тата Іринки і допомогли Іринці пройти до класу. Так роблять справжні друзі. Так, молодці. Але, на жаль, ви знаєте, що якщо між людьми не збігаються їхні інтереси, то виникає суперечка або конфлікт. Так? Коли одна людина, одна група людей намагалася силою нав'язати свої бажання іншій групі, то інтереси одних суперечать іншим і виникає конфлікт. Подивіться, як гарно ми з вами зобразили малюночок. Ось у нас з вами є одна група людей, ось інша. І коли у кожного свої якісь бажання, свої інтереси, вони не співпадають між ними, то виникає конфлікт. Що робити, коли конфлікт уже стався? Коли конфлікт уже стався, слід заглянути на коло вибору і подумати, як можна припинити цей конфлікт.
Кожен має подумати не тільки про свої інтереси, а ще й про інтереси іншого і поступитися одне одному, тобто знайти компроміс. Отже, поступитися один одному – це означає знайти компроміс. Так роблять справжні друзі і люди, які поважають один одного. Подивіться, будь ласка, як можна врегулювати конфлікт. Попросить побачень, пробачення. Це ж дуже просто попросити і вибачитись. Зачекай і охолонь. Тобто замість того, щоб вдарити, так, обізвати, зачекай, охолонь. Далі переключись на інше. Ну, не хоче людина, наприклад, так, поступатися тобі. А ти візьми, переключись на інше, піди роби якусь іншу справу. Не зациклюйся на цьому. Далі зіграй у камінь, ножниці, папір. І хто переможе, наприклад. Домовся. Що означає я-речення? Я-речення – це означає, що потрібно сказати вам про те, що ви відчуваєте або що ви вважаєте. Зупинись і обговори. Ось так, діти, можна вийти із конфліктних ситуацій. А я бажаю вам і дуже хочу, щоб ми з вами всі були друзями і конфлікти у нас з вами ніколи не виникали. Але якщо і виникнуть, то ми з вами пам'ятали про повагу та інтереси один одного і знайшли компроміс. На цьому урок завершено.